Доброго дня! Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал. Мене звати Оксана і це мій канал про в'язання «В'язане тепло». Вітаю гостей, а також друзів моїх, які завжди зі мною, вподобайки ставлять, коментують і тим самим надають натхнення на нові і нові ідеї і твори. Дякую вам! Я завжди так починаю відео, тому що насправді мені дуже приємно, що ви заходите на мій канал, ставите вподобайки, коментуєте, а ще більше приємно, коли залишаєтесь. Дякую вам! Сьогодні мова буде йти ось про такий кардиган, який ви бачите біля мене на манекені. Я розповім вам, з чого він зв'язаний, на який розмір, з яких ниточок, і трошки більше, можливо, розкажу вам деталей, тому що його я в'язала по власному розробку, по власному натхненню. Отож, залишайтеся! Хочу показати вам цей кардиганчик, але тримаю ось в такому положенні, <laughs> по тій причині, що зараз дуже правильно передається колір. Колір мені дуже важко вловити, а зараз в такому положенні просто ідеально він передається. Кардиган називається "Сонячний", тому я кілька хвилин, поки камера вловлює колір, вам його так хочу показати зблизька. От. Так, хочу вам розповісти трошки детальніше про кардиган. Значить, як я вже сказала, в'язала його з ниточок пух норки. Зараз ось так гарно передається колір. Назвала я його "Сонячний" по тій причині, колір може трошки змінюватися, як, наприклад, зараз, тому що так ловить камера. Але не буду на це відволікатися, просто ви вже будете знати, що колір може змінюватися через те, що камера так ловить. А насправді він є такий, як зараз ви його бачите в тій хвилині, коли я до вас звертаюся, це показую і наголошую на цьому. Отож, продовжимо. Значить, в'язала я кардиган регланом зверху. Ось так він виглядає зі спини на розмір 40-42.
У мене є тільки одна фотографія, як він, значить, виглядає, коли його одягне дочка, тому що не дуже їй то подобається позувати як модель, так вона <laughs> тільки одну фотографію мені виділила. В'язала я його, як я і сказала, регланом зверху, спицями 3,5 мм. Значить, отут, як бачите, зі спини так виглядає, значить, перед. Так виглядає перед. Можете подивитися. Кардиган є укорочений. І зараз трошки більше розкажу вам по петлях. Розмір. <clears throat> Розмір це є 40-42 кардигану. Від пройми, значить, це є 38 см донизу. Від пройми. Бачите, от звідси донизу це є 38 см. Сама довжина виробу, значить, цілого виробу 50 см. А ширина виробу, значить, мені на 83 см потрібно було об'єм груді, грудної клітки, я зв'язала 90 см, щоб він був такий трошки оверсайз. На манекені, як ви бачите, верхній гудзичок він є як потягнутий. Це по тій причині, що манекен 44-46. Тому він виглядає досить так впритик, натягнутий. Відволічусь від кардигана і покажу вам ось ще такого одного помічника. У нас є ще один такий папужка, хвилястик, якого ви на фоні можете чути. Зараз камера засвічує, його погано трошки видно, але якщо будете чути щебіт попугайчика, то знаєте, це він. <laughs> Це наш ще один папужка-хвилястик. Рукавчик, значить, вниз ширина 16 см і до верху обхват рукава 27 см. Повім вам, з чого я починала своє в'язання. В'язала я, значить, я вже повторила, реглан зверху вниз. Набирала спочатку, значить, 30 петель і це було 16 рядів, 8 точок розвороту, це був росток. Так, сама кокетка до підрізів, від верху до підрізів 20 см.
Також вона так трошки є подовжена. Значить, хотіла ще сказати, таку зробити маленьку поправочку. Кокетко я вам сказала, що вона є, значить, до підрізу 20 см, це 64 ряди складає. І ще хочу зробити поправку, я сказала, що обхват груді 83 см, не 83, а 85, і 5 см я зробила на свободу облягання. І тому це було 90 см обхват виробу на свободу облягання. Після того, як виріб я вже зв'язала на потрібну мені довжину, я зв'язала резинку одна лицева, одна ізнаночна. І планку я прив'язувала, значить, знизу, ось тут. Знизу я набирала петлі звідси, пров'язувала кілька рядів і от тоді вже розверталась і так набирала аж вверх і кругом ось ця, отак у мене вийшла планочка. Така вона вийшла в мене трошки фігурна, по тій причині, що це тут я вже так коригувала, коли робила росток. Але, як на мене, вона вийшла акуратно, з косичкою, нічого ніде не вилізає. Як на мене, вийшло гарно і акуратно. Це, звичайно, <laughs> це тільки я розповіла вам опис, як я це робила. Це не є ніякий майстер-клас. Просто, можливо, щоб ви орієнтувалися, якщо вам подобається така модель. Зараз ще візьму вагу і зважу точно, скільки його вага, щоб ви орієнтувалися. Що ще хочу вам сказати, ну, як ви вже побачили, кардиганчик з різних ракурсів, з чого я його в'язала, я вам розповіла. Чому натягнута планочка ось тут також пояснила, по тій причині, що манекен на більший розмір. Скажу вам мої враження на рахунок ниточки. Можливо, хтось вже в'язав з пуху норки, можливо, хтось вагається. Скажу вам своє враження. Значить, ниточку пух норки я люблю. Мені подобається по тій причині, що вона тепленька. Але також мушу сказати, що вона дуже сипеться. От, наприклад, коли одягнути одяг під низ або з такого матеріалу, який дуже начіпляється, то пух весь буде наліплений.
З цим потрібно обережно. Як позбутися цього? Після кількох разів прання пух лізе менше. Є такі майстри, наскільки я знаю, слухала, що вони так зв'язали виріб і кілька разів його перуть, щоб потім пух менше вилазив. Ну, я так не роблю, я зв'яжу, випираю його і тоді вже я чи власник виробу його одягає. А з часом вже випираю, певна кількість прання збільшується і пух сам по собі зменшує, перестає сипатись. Так що пух норки, ниточку я люблю, мені подобається, з неї я в'яжу. Як на початку перших моїх відео, і там, можливо, ви бачили, як не бачили, переходьте, подивіться, є кардиган в такому кольорі полинь. Це я його в'язала не по власному розробку, а брала участь у спільному в'язанні від Людмили Бабінцевої. Також він в мене є зв'язаний з пуху норки, там, значить, я в'язала його, але додавала ще, крім ниточки, яка входить, значить, до складу, от є пух норки, і є ще така додаткова ниточка. То крім цих ниточок, це я зараз розповідаю вам про той попередній кардиган, я ще додавала до підмоту мериносову ниточку. Тут я, значить, в'язала в одну ниточку пуху норки і цієї додаткової ниточки, яка входить до комплекту. І ось можете подивитись полотно. Тут я в'язала різні спиці, щільність різна. Тут є, значить, 3, 3, 3,25 і 3,5. Щось воно погано передається, це як я затискаю, він такий вже досить трошки помнутий, але, як бачите. Що ще хочу зауважити, дуже важливо, після кількох праннів ниточка дуже розпушується. Пух менш, який повинен вилізти, виліз, а який залишається, розпушується і ось ці петельки повністю забиває. Тому краще в'язати на спицях, які би давали можливість ниточці розкритися. Не забивати, тому що воно буде виглядати як зваляне полотно. Ну, це ж знову таки моє таке побажання, і я <laughs> так роблю, а тут справа кожного своя. Що ж, дорогі мої, принесла я вагу. Як бачите, на вазі 0. Ставлю зараз тару, щоб ви бачили. Ставлю тару.
Знову 0 на вазі і подивимось, скільки в нас залишилося ниточки. 78 грам, ну і ще образець. То разом 81 грам. А вага готового виробу 159 грам, як ви бачите. А хочу що сказати, це є вага з гудзичками. Тому можете собі від 200 грам відняти, як ми вже бачили, 81 грам, і будете знати, скільки точно пішло ось на такий кардиганчик на розмір 40-42. Ще раз показую вам кардиганчик, роботу я задоволена. Дочка також, хоча вона його часто не одягає через те, що, я думаю, через те, що він сипеться. Але одягає і гарно їй в ньому, він її личить, зігріває. Фотографію я вам вставлю. Якщо вам подобається моє відео, ставте вподобайки, коментуйте, мені дуже приємно. І всього доброго! Дай Бог нам перемоги і мирного неба всім нам. Все буде Україна!